Середина жовтня, за вікном 7 градусів тепла, не мороз, але з кожним днем в оселях стає все холодніше. Тож хочеться зігрітися гарячим чаєм, загорнутися в теплий плед, а ще рука так і тягнеться увімкнути обігрівач. Так робить більша частина українців. Особливо, якщо в родинах маленькі діти, люди похилого віку, хворі. Тож не дивно, що в «Укренерго» констатують: останніми днями суттєво збільшилось споживання електроенергії.
Споживання зростає. 17 жовтня його рівень станом на 9:30 був на 1,5% вищим, ніж в цей час попереднього дня. 16 жовтня добовий максимум споживання був зафіксований увечері. Він був на 2,7% вищим, ніж попереднього робочого дня у вівторок 15 жовтня.
Причина такої динаміки – зниження температури повітря на всій території України, зазначають в «Укренерго» та нагадують. Наразі українська енергосистема продовжує відновлюватися після 9 масованих атак росіян. На енергооб'єктах тривають аварійні та планові ремонти. Тож у вечірні години спостерігається дефіцит потужності.
У години максимального споживання в енергосистемі зберігається дефіцит потужності, тому користуватися потужними електроприладами краще в період ефективної роботи сонячних електростанцій з 10 ранку до 16.
Щодо початку опалювального сезону, то Харків уже готовий його розпочати, зауважив Ігор Терехов в дописі на своїй сторінці в Telegram. Та зауважив, що поки погода сприяє не вмикати опалення, місто використає цю можливість, щоб зекономити газ і кошти харків'ян. А стартом для запуску тепла у домівки стане зниження середньодобової температури до плюс 8 градусів або нижче протягом 3 днів поспіль. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Дмитро Нгуен, Харків Новини.